Доброго здоров'я, шановне товариство. Сьогодні я вам розповім про ще одне придбання на сайті AliExpress. Посилання дам в описі під відео, як завжди, на товар. Це у нас буде селфі-палка. Чи селфі-палиця на українській мові. Ось запакована так вона прийшла. Вже я так не стримався, надірвав трошечки. Значить, ціна два сорок два долари США. І безкоштовна доставка в Україну. Е, значить, десь буквально двадцять три двадцять чотири дні зайняла доставка. І оформлення і відправлення ще там буквально днів п'ять. Тобто дуже швидко доїхала. Ось так, як завжди, китайці запаковують спінений поліетилен. Ось такого розового кольору. Зараз будемо її розкривати і дивитись. Видно, що нова, запакована добре, ніде не упаковка не надірвана, ні, нічого не пошкоджено. Так, ну, така маленька. Тобто з собою її можна взяти будь-де, поміститься в будь-яку жіночу сумочку, чи то клатч. Так, кнопка. Чутно, як натискається. Оце мені подобається, тому що я тримав селфі-палицю, там навіть не зрозуміло, чи натискаєш ти на кнопку, чи ні. А тут е- і на дотик е- відчутно, і чути. Так, ну це у нас затискається. Так, отак сюди ми. Тут пружинка, сюди вставляємо телефон. Так, ну і зараз я попробую її роздвинути. Так, ось так, приблизно десь. Так, щоб показати вам повністю.
Ну так, сантиметрів шістдесят-сімдесят її довжина. Я вважаю, що цього достатньо, щоб зробити селфі. Так, зараз попробую під'єднати до свого телефону, хоча є певний досвід, що з Windows Phone селфі-палки не працюють. Так, під'єднав. І при натисканні на кнопку відбувається збільшення гучності. То телефон розуміє, що це не палка, а навушники. Отже, така ось вона, китайська селфі-палка. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Попереду ще багато цікавого. На все добре.